Індія готується протягом найближчих двадцяти чотирьох – тридцяти шести годин розпочати військові дії проти Пакистану, використавши інцидент у Пахалагмаї. Як привід. Про це на своїй сторінці у соцмережі X сьогодні написав міністр інформації Пакистану Аталуа Тарар. Він додав, що будь-яка агресія наразиться на рішучу відповідь.
Action against
Пакистан має достовірні розвідувальні дані про те, що Індія має намір провести військові дії проти Пакистану протягом наступних від двадцяти чотирьох до тридцяти шести годин під приводом безпідставних та сфабрикованих звинувачень у причетності до інциденту Пахалгамі. Самовпевнена роль судді присяжних та ката в регіоні, яку Індія взяла на себе, є безрозсудною та рішуче відкидається. Пакистан щиро запропонував проведення достовірного, прозорого та незалежного розслідування нейтральною комісією експертів для встановлення істини. Ухилення від достовірного розслідування саме по собі є достатнім доказом того, що викриває справжні мотиви Індії, свідоме прийняття стратегічних рішень як заручників громадських настроїв, навмисно сфабрикованих для досягнення політичних цілей, є прикрим та ганебним. Пакистан повторює, що на будь-які такі військові авантюри з боку Індії буде дано рішучу та впевнену відповідь.
Збройні сили Індії мають повну свободу у визначенні способу, цілей та термінів відповіді на теракт у Джамму та Кашмірі, заявив прем'єр-міністр республіки Нарендра Моді на нараді високого рівня з питань безпеки, повідомляє Times of India двадцять дев'ятого квітня. Індійський прем'єр висловив повну впевненість у професійних здібностях Збройних сил країни і поклявся переслідувати терористів та їх покровителів.
Нагадаємо, двадцять другого квітня озброєні люди застрелили щонайменше двадцять шість туристів на курорті у контрольованому Індією Кашмірі, приблизно за п'ять кілометрів від курортного міста Пахалгам. Про це повідомляла інформаційна агенція Associated Press. Більшість убитих туристів були індійцями. Відповідальність за напад взяло на себе угрупування «Фронт опору». Вони звинуватили Індію у демографічних змінах у Кашмірі. Пакистан засудив напад та заперечив свою причетність.
Нагадаю, Кашмір – це спірний регіон на північному заході півострова Індостан. Поділ Кашміру не фіксований офіційними угодами про кордони, а сам регіон є місцем напруги і постійного протистояння між Індією, Китаєм та Пакистаном.
І більше про це говоримо далі із докторкою політичних наук, завідувачкою відділу нових викликів Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Оленою Борділовською. Вона доєднується до нашої розмови. Вітаємо вас, пані Олено.
Добрий день.
От, власне, важко зараз розібратися, хто міг розпочати цю конфронтацію і хто може бути дійсно відповідальним за цей теракт, оскільки відхрещується від нього Пакистан. Але а, скажіть, будь ласка, на вашу думку, кому зараз вигідна війна і активізація воєнних дій між Індією і Пакистаном?
Ви знаєте, я, по-перше, дякую вам за запрошення і хочу окремо подякувати за ваше таке дуже коректне висвітлення подій з посиланням на правильні слова, заяви і так далі, тому що зараз ситуація взагалі дуже напружена, дуже багато лунає провокативних заяв з індійської, з пакистанської сторони. Інколи наші ЗМІ також розміщають новини під, ну, м'яко кажучи, не зовсім правильними такими заголовками. Хто готується до війни і як? Ну, я б сказала, що, як це не дивно звучить, обидві країни готуються, але обидвам країнам, на мою думку, це не потрібно. Очевидно, що відповідь на дії терористів має бути. Це абсолютно зрозуміло, і ми підтримуємо в цьому Індію. А з іншої сторони, так само є вимоги про те, щоб довести, що саме ці терористи підтримуються Пакистаном, як насправді раніше багато разів бувало, це теж правда. Але в даному випадку цей фронт спротиву Кашміру вже відкликав свою заяву про відповідальність, вони сказали, що не мають ніякого стосунку до цього нападу. Індія обіцяє надати докази, але це зробити вкрай складно, чесно скажемо, і поки що їх немає. Це теж правда. Сьогодні вже от після вчорашніх заяв щойно буквально закінчилось засідання так званого суперкабінету. Це спеціальна е, така комісія, комітет в Індії, який займається і скликається лише виключно з, з питань надзвичайно важливих е, для прийняття політичних рішень. Але от поки що за результатами цього засідання ми тільки от прочитали, що буде проведена спеціальна сесія парламенту, як того вимагала насправді опозиція, для того, щоб обговорити можливості відповіді Індії на такі дії, в яких звинувачують Пакистан. З іншої сторони, вчора Організація Об'єднаних Націй прийняла резолюцію, яка, ну я б сказала, Пакистан там трошки виторгував свою позицію, тому що Пакистан зараз є непостійним членом Ради безпеки ООН, і там фактично знято звинувачення з цього фронту спротиву кашмірського, хоча воно було в попередньому, ну, такому вигляді в резолюції, засуджено терорист, тероризм, безумовно, і вимагається розслідування і покарання терористів, да, але без конкретних звинувачень в бік Пакистану. Е, можна сказати так, що з однієї сторони багато зараз лунає заяв, що ситуація, в якій панує хаос, безумовно вигідна Російській Федерації. Да? І ситуація, яка сталася в Газі сьомого жовтня двадцять третього року, е, теж багато було розмов про те, що була інспірована Росією. Е, звичайно, довести це все вкрай складно, але теорія хаосу вкладається в стратегію бачення світу сучасного саме Російської Федерації.
Безумовно, тут є якийсь інтерес Китаю, але я б утрималась без конкретних таких би зараз звинувачень, тому що дійсно треба бути дуже обережними, ситуація вкрай напружена, не забуваємо, що це дві ядерні де-факто країни. Вчора пролунала з пакистанської сторони чітка така заява від міністра закордонних справ про те, що Пакистан не буде першим нападати, тим більше свою ядерну зброю застосовувати, але залишає за собою право е, використати всі засоби е, в разі нападу і загрозі існування своєї держави. Тому ми маємо тільки спостерігати, що буде далі і як е, це все буде розвиватися. Сьогодні має пройти розмова Марка Рубіо з лідерами обох держав. Вчора була розмова генерального секретаря ООН Гутерреша з обома також лідерами Індії і Пакистану. Тому будемо сподіватися, що все ж таки дипломатія візьме гору.
Пані Олено, перш ніж ми продовжимо, є оголошення повітряної тривоги. На Сумщині зараз вона лунає, додалася ще ця область. Тож, будь ласка, перебувайте в укриттях і наголошую, що досі на Рівненщині та Донеччині лунає повітряна тривога, в Луганській області та в Автономній Республіці Крим вона постійна. Пані Олено, для людей, які а, далекі від а, ситуації, яка зараз а, на в Індостані триває, поясніть, будь ласка, в чому суть а, закладена була конфлікту між а, якраз цими двома ядерними державами і як давно триває напруга в цьому регіоні?
Ну, вона триває насправді майже вічно з того часу, як вони стали незалежними в сорок сьомому році. Це наслідок розділу Індії за так званим планом Маунтбеттена, коли колишня Британська Індія була поділена на дві частини. Частину, в якій переважали за кількістю індуси, індуїсти за віросповіданням, і дві частини Західний і Східний Пакистан, в яких переважали мусульмани, потім Східний Пакистан став незалежною країною Бангладеш в сімдесят першому році. І спірна територія, яка опинилась між тоді Західним Пакистаном і Індією, це якраз територія колишнього князівства Джамму і Кашмір, яке було поділене, оскільки з однієї сторони, якщо дивитися з, з точки зору цієї теорії двох націй, на якій виник, власне, Пакистан, більшість населення становили мусульмани, то Пакистан претендував на цю територію. З іншої сторони, там жили представники різних релігій, і індуси, і буддисти. Махараджа Кашміру був індус, і, звичайно, він не збирався приєднуватись до Пакистану. І тому перша індо-пакистанська війна почалася одразу в жовтні сорок сьомого року. В сорок восьмому році фактично ця територія була фактично поділена, як ви правильно зазначили, є так звана лінія контролю, яка розмежовує цей регіон між Пакистаном, де десь приблизно трохи більше, ніж одна третина під контролем знаходиться, дві третини в Індії і невеличкі території на північному сході ще й контролюються Китаєм.
Китай тут відіграє дуже важливу роль. Після того були ще декілька війн, конфліктів за цю територію. Останнє зіткнення відбулося у дві тисячі дев'ятнадцятому році, після чого відносини між Індією і Пакистаном дуже складні з того часу. Зараз і дипломатично, політично, зараз ясно, що ще більше ускладнилися. Китай тут має свій інтерес такий, що через території, як вважається в Індії, окупованої частини Кашміру, це території Пакистану, Гілгіт-Балтистан, це північ Пакистану, проходять китайські інфраструктурні об'єкти, які з'єднують Китай з Центральною Азією, зокрема Каракорумське шосе. І з цієї території вниз по Пакистану йде так званий китайсько-пакистанський економічний коридор, який виводить, ну, власне, і китайців теж, їхні товари, аж до Аравійського моря, до порту Гвадар, які повністю фінансували китайці. Кількість китайських інвестицій в Пакистані дуже значна зараз. Фактично Пакистан виживає за рахунок підтримки такого стратегічного партнеру, який є водночас, ну, зовсім, да, має такі складні відносини також з Індією. Тобто Індія знаходиться посеред двох дуже недружніх сусідів. І її ситуація в цьому плані стратегічно вразлива, тим більше, що Китай теж ядерна держава.
Пані Олено, зараз продовжимо, але повідомлю в першу чергу нашим глядачам із Сумщини про те, що є інформація з телеграму повітряних сил Зе Ес У про ракетну небезпеку для області. І там наразі повітряна тривога, також у Запорізькій та Донецькій областях. Бережіть себе, будь ласка, перейдіть в укриття. Уточню, ракетна небезпека є і для Запорізької області, тобто для цих двох областей дуже важливо зараз подбати про свою безпеку. Будьте в укриттях до завершення повітряної тривоги, ми стежимо за ситуацією там, будемо будь-які оновлення обов'язково повідомляти в ефірі.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, як світ реагує на те, що зараз відбувається якраз на півдні? І як буде, чи може якось вплинути, наприклад, Сполучені Штати, Європа, інші великі держави якось на те, щоб там не розвинулася велика війна? Адже армія і однієї, і іншої країни – це, ну, практично мільйони людей.
Абсолютно правильно, це мільйони людей, і, звичайно, Індія, ну, фактично по всіх показниках Індія переважає, звичайно. От, але і пакистанська армія входить до десятки найбільших в світі. Тобто це значні дуже сили, велика небезпека. Як світ реагує? Ну, теракт, безумовно, засудили. Фактично всі світові лідери, Україна засудила цей теракт, і дійсно було би добре, щоб Індія навела докази якісь причетності, тому було б, ну, якби зрозуміліше, да, які саме можуть бути дії у відповідь, і кого в чому можна звинувачувати, а, а що все ж таки, можливо, не є адекватною відповіддю.
Дональд Трамп відреагував на це таким чином, що він дав співчуття, да, Нарендрі Моді, з яким у нього особисто хороші відносини. Ну, тим більше теракт стався в той час, коли там знаходився з візитом Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів. Але далі Трамп сказав, що е, він впевнений, маючи хороші стосунки як з Пакистаном, так і з Індією, як він зазначив, він впевнений, що цей конфлікт якось буде врегульований. І от сьогодні ми чекаємо тепер на розмови з своїми партнерами Марко Рубіо, державного секретаря, скоріш за все, що це будуть розмови з міністрами закордонних справ. Побачимо, як я вже сказала, є реакція з боку ООН, це не тільки Гутерреш, декілька агенцій ООН висловили своє занепокоєння, в тому числі через можливість гуманітарної катастрофи, якщо Індія перейде від загроз до дійсно якихось кроків, якщо це можливо технічних, щодо перекриття води річки Інд, які є основною водною артерією саме Пакистану. Зараз там неймовірна просто спека за п'ятдесят градусів Цельсія, тобто це дійсно наслідки можуть бути катастрофічними. Світовий банк так само закликав до зважених кроків в цьому напрямку. Декілька країн, які мають хороші відносини з обома державами, запропонували своє посередництво. Це передусім Іран і Саудівська Аравія, в якій, власне, Нарендра Моді був з візитом, коли стався теракт, і він скоротив цей візит. От Китай висловив свою позицію через буквально аж п'ять днів, тобто витримано дуже так підійшов і наголосив на тому, що мають бути дипломатичні засоби вирішення конфліктної ситуації, але все ж таки нагадав, що є стратегічним партнером Пакистану і підтримує його в збереженні територіальної цілісності. Ну, от такі, якщо можна сказати, основні гравці. Європейський Союз, безумовно, теж за цим стежить, тому що у Європи з Індією зараз дуже активно розвиваються відносини, особливо на тлі тарифної війни між США і Китаєм. Був дуже великий такий важливий візит делегації Євросоюзу на чолі з Урсулою фон дер Ляєн в Індію. І там домовилися нарешті про закінчення і підготовку до підписання угоди про зону вільної торгівлі між Європейським Союзом та Індією. Ну, тобто всі зацікавлені в тому, не всі, але більшість світу все ж таки зацікавлена в тому, щоб там був спокій і, власне, можна було якось далі планувати розвиток відносин з цими державами.
Чи були намагання за майже вікову історію цього протистояння якось унормувати територіально претензії однієї країни до іншої?
Були дві угоди офіційні, це Ташкентська і Сімльська, відповідно тисяча дев'ятсот шістдесят шостого — тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, які були підписані, ну, якраз після війн шістдесят п'ятого — сімдесят першого року між двома державами. І, на жаль, от зараз Пакистан погрожує вийти з цієї Сімльської угоди, але він про це сказав після того, як Індія оголосила про те, що може вийти з угоди про припинення вогню дві тисячі двадцять першого року, от після останнього протистояння. От, тобто ці дві угоди, вони, звичайно, є дещо застарілими. Так само є декілька резолюцій Організації Об'єднаних Націй, на самому початку, які були прийняті в сорок восьмому, здається, сорок дев'ятому роках. Але від того часу Індія відійшла від такого підходу, коли би залучались посередники, міжнародні організації, вона завжди наголошує на тому, що це є справа виключно двосторонніх відносин і відмовляється від посередництва. Пакистану абсолютно інша точка зору, підхід. Пакистан всюди намагається, де тільки можна, виносити на обговорення кашмірське питання і вважає, власне, от дії, які відбулись у дві тисячі дев'ятнадцятому році після загострення, а саме зміни статусу Кашміру, відміна спеціального статусу, і зараз це вже не штат, а це дві союзні території, які напряму підконтрольні Делі. Ясно, що в Пакистані це було сприйнято, ну, фактично як анексія, як вони кажуть, окупація і так далі. Але, ну, окрім таких, знаєте, обговорень, залучення міжнародної мусульманської спільноти, звичайно, до підтримки, фактично більш ні на які кроки Пакистан не йшов, та він і не міг би, власне, би нічого такого зробити. От, тому так, спроби були. Питання, чи були вони вдалими. Було декілька спроб з пакистанської сторони запропонувати, в тому числі якісь такі більш-менш двосторонні вирішення. Був так званий план Мушарафа на початку двадцять першого століття. А от, ну, там було десять різних пунктів, в тому числі про те, щоб Кашмір передавався в спільний, ну, під спільний такий контроль Індії і Пакистану на десять років, але він не був прийнятий е, індійською стороною. Е, Індія вважає весь Кашмір своєю територією, те, що зараз підконтрольно Пакистану, називає окупованою. От і все.
Пані Олено, я вам дуже дякую, що ви доєдналися, пояснили нам причини цього напруження між Пакистаном та між Індією, як світ на це реагує. А ми будемо уважно стежити за тим, що відбувається, як розвивається ця подія, чи розгорнеться у світі ще одна велика війна. Дуже дякую вам за те, що ви доєдналися. Це була Олена Борділовська за відділу Центру Національного інституту стратегічних досліджень з нами на зв'язку.